Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас дев'яте грудня і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. З чого вона розпочинається? Перед собою ви бачите мій годовий річний план, який я собі зробила на початку року і хотіла його притримуватись. Як бачите, майже в мене все виходить. Я вже казала, що ось цей листочок в мене повністю виконався, можна його навіть викладати, відкладати. А ось на цьому листочку ще залишилось дві роботи, які потрібно мені встигнути вишити до кінця року. Часу вже небагато, тому потрібно працювати. Але ж в мене є ще дві роботи, по яким я повинна робити звіти кожного місяця і кожного тижня. Також я приймаю участь в грі «П'ятниця тринадцять», там беруть роботи, це в мене мегарукодільниця Гейша і Млин так же само беруть там ці роботи. Поки що зараз я встигаю норму зробити, потрібно зовсім трішки дошити і можна звітувати. А з наступного року я хочу більше приділити цим роботам уваги. Ну, а з чого ж, що ж буду на цьому тижні робити я? Значить, ви бачите, що у мене дві роботи, які потрібно дошити. Вони, хотіла їх влітку вишивати, але вже зима. Ну, але нічого, потрібно їх все ж таки дошивати, бо вони вже дуже-дуже, вже можна сказати, що це вже довгобути, лежать уже по три роки і потрібно їх дошивати. У мене ось, бачите, яка є папочка. Я ось її дістала і з вами відкрию, подивимось, що в мене на даний момент є. Так, відкрили ми папочку. Це колись була для дитини, а потім вона вже і не вишивала. Так, і це у нас, зараз пошуршу, це будемо вишивати ми млин, ой, маркер. І на даному етапі тут в мене вишито всього шістнадцять відсотків, але це робота не дуже велика. Я її там розпочала в якихось стартах, трішечки повишивала.
Раз чи два брала. І так вона в мене лежить і ніяк не хоче завершуватись. Але потрібно це виправляти, потрібно ці роботи завершувати. Я не люблю, коли роботи дуже довго лежать. Тому буду виправляти і завершувати цю роботу. Поки що будемо вишивати цю роботу. І, як я сказала, що тут у мене вишито шістнадцять відсотків. Вона невеличка, тут всього десять тисяч п'ятсот хрестиків по розмірам сто сімдесят два на сто чотирнадцять. Вишиваю я на канві Onyx такого блакитного кольору, тридцять шість кольорів і ниточками ес ха ес. І ниточки ес ха ес. Ось мої ниточки. Ось так мої ниточки на ось такому органайзері. Люблю я такі органайзери. Вони просто по номерам, я сюди можу голочки паркувати, мені подобається. Тому сьогодні буду її вишивати, буду вишивати майже тиждень, бо я ж кажу, буду йти к завершенню. Не знаю, як вам буде подобатись таке відео до кінця грудня чи ні, тому що будуть майже одні й ті ж роботи, буду продвигати, можу там включатись, потрішки показувати, що у мене там виходить, а може наприкінці вже тижня покажу, що вийде, бо іноді не можеш спіймати світло, дуже темно, і, а іноді з роботи приходиш дуже втомлений і не хочеться знімати. Тому не знаю, як воно піде. Тому я вам показую, що з цією роботою я буду працювати цілий тиждень. Будемо завершувати її. І також я візьму на цьому тижні мегі-рукодільницю хочу взяти, тому що потрібно робити звіти. І, як, як я казала, ця кицечка у мене приймає участь в грі «П'ятниця тринадцять». І також ще в одному звіті, в одній грі, яку веде Юля Хом'як, це ес пе називається «Смачний довгобуд». Там я вже одну роботу завершила, був татів помічник, і зараз я взяла мегі-рукодільницю і е, потрішечки продвигаю цю роботу, і вона вже, я повинна була, всього, був в мене план на цей рік дванадцять тисяч вишивати, але Завдяки грі мені здається, що я вже більше, ніж дванадцять тисяч вишила. Ну, це дуже добре. Може, в наступному році візьму і завершу цю роботу. Так що дуже гарно приймати участь в різних іграх і потрі, хоч потрішечку, але продвигаються роботи, не стоять на місці, ти береш їх і з задоволенням вишиваєш. Тому, а і ще ж, да, я казала, що в п'ятниця тринадцять це у нас організатори Галар Дизайн і Ірина Кабаченка з канала Мистецтво рукоділля. А Галина з Галар Дизайн, так і називається її канал. Я вишиваю там її схему, це гейша, і ось Мегі рукодільницю. Також там іще і млин, який я вишивала в минулому відео. Я його заявила, але всього на п'ятсот хрестиків продвинула. Так що з цими роботами я вступаю в цей тиждень, буду потрішки продвигати, де ж не потрішки, а десь буду намагатися побільше повишивати. А як же вийде в мене цей тиждень, то вже ми з вами подивимось або вже наприкінці тижня, а може будуть якісь підключення. Все, пішла я вишивати, трудитися, а з вами зустрінемось дуже-дуже скоро. Всіх вітаю! Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня і я прийшла вам показувати свій фініш. Так, я пропала, але я вишивала ось цю роботу. Трішки я повишивала Мегі, вже покажу вам на фінальному підключенні. А так, всі ці дні я вишивала ось цю роботу Маркін, яку я вишивала дванадцять днів. Я її, коли розпочала, там два рази брала, і зараз ці десять днів я вишивала цю роботу, не покладаючи рук, тому що хотілося мені показати вам вже фініш. І тому що я хочу виконати свій річний план. Так, робота вже готова.
Вибачаюсь, що у мене ось такий фон перед вами, бо тільки вимкнули світло, і ж ви розумієте, потрібно тут швиденько знімати. Знайшла тихеньку кімнату, тому що там, де я завжди знімаю, там дитина вчить уроки, бо теж потрібно здавати контрольні тести, часу мало, тому використовуємо його на, на все, як можемо. І дуже я рада, що я завершила цю роботу. Нарешті ця робота завершена, бо вона в мене м, майже три, два з половиною роки це точно лежала. Я її розпочала, відклала, і так вона лежала. І нарешті вона в мене завершена. Все, це вже фініш. Тепер вона буде, будемо її прати, прасувати і складати в рулончик або прикрашати кімнату. Не знаю, ще не вирішила, але поки ще, поки що я задоволена тим, що я її завершила. Вона мені дуже подобається, вийшла дуже гарно. Так що дуже я цим задоволена. Ну, поки що ми не будемо клеїти серденько на мій план. А чому? Перша причина, тому що я його не взяла. А друга причина, тому що ж в мене ще є одна робота, яку я повинна завершити до кінця року. Значить, у нас сьогодні вісімнадцяте грудня, я вам сказала, залишилось дуже мало часу, тому буду поспішати і хочу завершити я ось таку роботу. Це вітряк, на ній вишито двадцять чотири відсотки. Вишиваю я її на тканині опал ниточками ес ха ес, тут двадцять шість кольорів. А по хрестикам тут тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят один відсоток. У мене вже вишито двадцять чотири відсотки, тут десять тисяч шістсот хрестиків залишилось. Потрібно вишивати дуже багато, по тисячі хрестиків в день, <laughs> щоб встигнути її завершити. Там я буду, ви бачите, я вже зап'ялила, хочу розпочати зверху, повишиваю, бо верх в мене вишитий. Зараз буду вишивати фон, але тут ось такі ниточки я взяла, ой, вибачаюсь, і їх не дуже видно, ви бачите? Тому хочу зараз, дуже багато тут буде, буде поле хрест, пів, на півхреста, і хочу взяти трішки іншу ниточку. Вона, ця ниточка сильно зливається з основою. Тому я вже підібрала трішечку більш блакитну ниточку і хочу розпочати вишивати її. Подивлюсь, може буде краще.
І буду вишивати цю роботу. І ще до кінця року хочу взяти одну роботу. Це у мене гейша. Я хочу її повишивати, тому що мені потрібно робити звіти в групі Galar Design. Я ж приймаю участь в грі П'ятниця тринадцять. Галина веде цю гру разом з Іриною Кабаченко з каналу Мистецтво Рукоділля. І там завдання вишити як мінімум п'ять тисяч хрестиків. Тому хочу взяти цю дівчинку гарну і повишивати хочу дві тисячі хрестиків. Ну, це я так хочу, а там вже подивимось, як у мене вийде. Ну, хоч тисячу хрестиків, то я хочу продвинути на цій роботі, бо ще ж і також у Галини я з цією роботою звітую, ми вишиваємо її схеми і звітуємо кожен місяць в цій, в її групі. Це її розробка, її схема. Тому буду вишивати. Тут же в мене, часом скажу, щось я сьогодні, щось якийсь день такий метушливий. Значить, на неї в мене зараз двадцять шість і вісім відсотків, і я тут буду продовжувати її вишивати. Скоріш всього, не знаю де. Не покажу, не скажу. Вже буду відкривати схему і де мені захочеться, там і буду вишивати. Тому зараз вам показую, що в мене тут виходить. Ще раз вибачаю, що відео затримаю, майже в кінці місяця вийде. Ну, нема що мені вам показувати, по п'ять хвилин я не хочу виставляти відео. Тому почекайте, і ви побачите фінішні роботи. І будемо наклеювати серденьки і підводити підсумки року. Ну все, пішла я вишивати і буду за себе тримати кулачки. Сподіваюся, що мій план виконається, я все зроблю. Все, побігла. А ще вам покажу зараз. Бачите, я до себе забрала і покажу вам, що у мене отут, бачите, помічниця. Це щоб вона нам не мішала. Так що вона, я зняла накидку, і вона вже на неї лягла і вже отак спить. Так що помічниця теж працює. Так, все, дівчатка, побігла я знімати, ой, вишивати. Ще потрібно і попрати, бо поки є світло, і приготувати вечерю. Все, роботи багато, побігла, побігла трудитись.
Дівчатка, вітаю! Сьогодні у нас вже з вами двадцять п'яте грудня. Дуже давно я не знімала відео, дуже давно вже не виходило моє відео. Все ж таки я вирішила сьогодні випустити невеличке але відео. Хотіла вже звітувати вам з фінішами, але все ж таки пора вже випускати відео і хоч щось вам показувати, а то, може, ще й забудете про мене. Тому зараз хочу вам показати, що ж в мене вишивалося за цей період. Вишито в мене багатенько, я вам потрішечки там знімала і зараз покажу, що ж я підсумок зробимо, що ж я навишивала. Так, я вам анонсувала, що я хочу повишивати роботу гейша, і я на цій роботі зробила аж дві тисячі сімдесят два хрестика. І на зараз же в мене тут аж тридцять відсотків. Взяла я вже її останній раз в цьому місяці, більше я не буду брати. І переходить вона вже на наступний рік. Добавилось в мене, я трішечки схитрила, я повишивала фон. Я вирішила все ж таки вишивати фон, тому в мене багатенько фона, але і добавилось отут волосся. Отут волосся, ось, бачите, ось це волосинки, вони в мене добавились. Але тут, так, треба подивитися. Так, так, прядочки. Я не бачу прядочок своїх. Або я ще тут не довишивала, потрібно буде подивитися. Воно ближче. Але ж бачите, як гарно. Ні, там вишито, але я не бачу прядок. Бачите, не бачу прядок. Тут повинні бути прядки. Ось вони йдуть, ось сюди, по... і отут повинні бути. Треба подивитися по схемі. Тому що, да, бачите, як гарно знімати відео і інколи передивлятися. Бачите, тут ось такі прядки, а чомусь в мене їх ось тут є ось так, а далі нема. Або я щось пропустила, або їх, може, на схемі і нема. Так, добре, ну це ми з'ясуємо вже потім. Тому ось тут я додавала, фон додавала. Це вже, бачите, в мене вишито. Ось цю частинку я вишивала знизу. І на так зараз же в мене вона виглядає, буде чим мені відзвітуватися, чим я дуже-дуже задоволена. Планувала тисячу, а вишила аж дві. Ну, я вважаю, що це дуже добре. Ось така гарна дівчинка, можу вам ще вставити зараз фото до і після. Здається, я робила
Так давно часу пройшло, що вже і не згадаєш. Потрібно ж частіше знімати. Так, ось побачили фото до-після. Так що трішки попрацювала з цією роботою і переходить вже вона на наступний рік. Так, наступну роботу, яку я вам ще на початку, ну, не місяця, я не пам'ятаю, коли я починала знімати відео, дуже-дуже давно, я вам казала, що я буду вишивати мегі. На той момент тут в мене було вишито п'ятдесят два відсотки, що я вже вишивала, я вже не пам'ятаю, але тут на зараз вже в мене вишито п'ятдесят чотири відсотки, на два відсотки воно в мене підросла і на дев'ятсот тридцять хрестиків. А що я вишивала, точно пам'ятаю. Так, мені здається, фото щас, скоріше всього, давайте вам ставлю до, після точно є, я шукала було. Значить, точно пам'ятаю, що отут напівхрест я вишивала. Ой, вибачаюсь, отут в полички додавала напівхрест. Отут повністю я завершила. Тут був напівхрест у мене. Я ще пам'ятаю, помилилася, да. Помилилася, я вишила його в дві ниточки, а його було потрібно в три. То я е, спочатку хотіла так і залишити, а потім подивилася, що дуже, ну, великі прогалини, і взяла ще одну ниточку і зверху довишивала, дороб-, зробила собі ще роботу. То тут було два кольори, був бленд із двох і одного кольору, то я потім одну ниточку взяла і додала, і мені здається, непогано тепер виглядає. Бо хотіла залишити, а потім вирішила, ні, потрібно зробити як, як вірно. Тому точно пам'ятаю, отут я вишивала. Залишалась у мене ниточка, я отут біля машинки додала. А якими ще кольорами я вишивала, я не пам'ятаю. Ну, мені здається, коричневими, напевно. Не пам'ятаю, дівчата, вибачте, не пам'ятаю. Але ви зараз побачите на фото і можете порівняти, як воно було, як стало. На зараз вже в мене, я вже сказала вам, п'ятдесят чотири відсотки, за половину я перевалила, і це дуже непогано. Така кицюнька в мене вишивалася в цьому році. Так, далі я вам показувала, що робота, яку я веду, веду до фініша, і дуже, ой, і дуже мені хотілося її фінішувати. Звісно, я, у мене ще є шість днів. Я планую п'ять днів собі виділити, щоб до Нового року встигнути її вишити. І хочу завершити ще одну роботу по своєму плану. І це ось ця робота, яку я дуже-дуже хочу завершити, бо вона вже дуже давно в мене лежить, її потрібно завершувати. Звісно, що зараз не літо, я хотіла її влітку вишивати. Влітку в мене руки не дійшли, я вам, здається, здається, вже розповідала. Ну, але нічого, план є план, хочу його довести до фіналу. Тому вишила я багатенько на цій роботі. Зараз вже у мене тут шістдесят шість відсотків на п'ять тисяч дев'ятсот сорок сім хрестиків вона в мене підросла. Вже розп'ялювати не буду. Зараз ставлю вам фото до і як зараз ви можете порівняти. І так, зробила я багатенько, вже, бачите, майже завершила оцю будівлю. На півхрест уже тут завершила. Саме моторошно було вже, якщо вам його видно, це ось так ближче показую. Саме складно було вишивати оцей напівхрест, який, якого майже не видно. Я там міняла ниточки спочатку одного кольору. Ну, я тканина у мене такого, це льон, і такого молочного кольору. І коли така була ниточка, я брала тридцять сім п'ятдесят два, ну, в одно складення, ну, зовсім її не видно, тому я взяла іншу, тридцять сім п'ятдесят шість. Так. А потім взяла іншу ниточку, вже не скажу, який колір, ну, трішки потемніше. Я просто вибирала, щоб був трішки темніше, щоб, ну, хоч трошечки його було видно. Тому, коли завершу, вже вам покажу. Тут теж багатенько напівхреста. Не дуже я його люблю вишивати, але, ну, як є. Ну, і ви вже бачите, як в мене виходить. Тут зараз я бек вишивала, відразу і бек вишиваю, то верхня частина в мене вже завершена повністю. І вже я перейшла ось на цю частину. Тут залишився тільки бек, і буду продовжувати вже низ. Низ тут, бачите, дуже багато квіточок. Дуже великий розброс буде, тому що квіточки будуть не так, не так швидко вийде в мене, як хотілося. Я тут взяла ниточку і так одним кольором чук-чук-чук і повишивала. Але нічого, я сподіваюся, що я справлюсь. У мене ще є час, і я дуже-дуже хочу його фінішувати, щоб мій річний план виконався. А зараз вам ось так покладемо, покажу ще раз свою завершену роботу. Чому хочу показати, тому що хочу, і відразу з вами, давайте так, ось така робота, просто показую, що я її не прала.
І, ну, трішечки, бо вона ще в мене така була <laughs> скам'якана, валялася, як кажуть. Так ото схватила скита і почала, почала далі вишивати інші роботи. Тому ще раз вам її показую і з вами зараз наклеїмо наклеєчку. Дуже мені подобається цей процес. Так, я вам показувала наклеювати наклеєчки. Ось мій годовий мій план, річний план. Так, цей листочок у нас виконаний повністю. На цьому залишилось дві роботи. І ось беремо, яке візьмемо? Візьмемо золоте серденько, щоб його було видно. Ой, якось так всі золоті. І ой, і не хоче. Ну, чого не хочеш? І приклеїмо ось тут ще одне серденько. І, як бачите, залишилась в мене одна, одна робота, над якою я працюю, і дуже сподіваюся, що я її завершу. Так що ось такі підсумки були е, мої за, не знаю, за скільки днів, днів п'ятнадцять це точно, бо, я ж кажу, я не пам'ятаю, коли вже розпочинала це відео. Був в мене план вже повністю показати вам фініші і потім, потім зняти підсумки. Але ж все ж таки я якісь підйомочки робила, тому хочу вам все викласти, показати, і зустрінемось вже з вами на підсумках року. Ем, зараз працюю над виконанням, більш нічого в мене немає, я намагаюся завершити, виконати свій план, тому дякую вам всім за перегляд, за підтримку і зустрінемось з вами вже на підсумках дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, дякую вам за перегляд і бувайте, до побачення!